Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти про те, як записувати екран вашого Айфона без сторонніх програм. Так, вона є вже в принципі на iPhone, але її не всі бачать. Щоб цю програму знайти, нам потрібно перейти в параметри. В параметрах прогортуємо в центр керування. В центрі керування ми можемо додавати тут різні елементи на шторку, верхню шторку от конкретно. От як бачите, запис екрану у мене вже додано, диктофон додано і так далі, і так далі. Потім, коли ви тут плюсиком додасте цей елемент, він з'явиться у вас отут. От бачите, у мене мигає цей значок, от конкретно запису. У вас так само він буде, тільки не активний, просто білий. Коли ви на нього натиснете, проходить 3 секунди, починається запис. Далі, щоб зупинити, так само нажимаєте на цей значок, як я зараз зроблю, і запис зупиниться. В галерею зберігається ця вся інформація. Так що от так. Всім спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на мій канал. Дякую вам велике за підтримку. До побачення. Всім успіху!